А як щодо січня? От ми заходимо в новий рік, і яким буде січень, до чого готуватися українцям в наступному місяці?
Ну, в січні важлива астрологічна подія – це затемнення, які, ну, вообще вони зараз відбуваються навесні і восени. <clears throat> Навесні в знак зодіака восени знак зодіака Терези, а навесні знак зодіака Овен, тобто в Терезах і Овнах. Але з чим це, що це означає? Півтора року вони в цих знаках зодіаках, тобто 2024 і половину 2023 року. Овен, <clears throat> ну, це знак зодіака з війною пов'язаний, з військовими, а затемнення означає примушення. І це означає примушення людей воювати. Тобто не ті йдуть, хто хоче, а тих, ну, кого ТЦК там направить, тих, кого, ну, багато йде ті, хто не хоче, ну, йдуть. То це вплив затемнень. Тобто на країни, як це впливає, мілітаризація, тобто підвищення відсотка на військові нужди, тобто там, наприклад, в європейських країнах перевод на військові рейки, от української економіки впродовж, на початку війни це відбувалося не так інтенсивно, а от останні півтора року, значить, це більш хорошо, ну, це перехід іде такий, мілітаризація. І от <clears throat> в січні оці точки, в яких відбувається затемнення, вони виходять зі знака зодіака Овен і Терези. І це, а Терези – це тема перемовин. Теж на початку війни про перемовини мало хто з українців говорили про деокупацію військовим шляхом, а от останні півтора року все сильніше і сильніше, все гучніше і гучніше всі говорять там про перемовини. Тобто такі тенденції – війна і перемовини, Терези і Овен. От, також Терези, ну, проявляється енергія як те, що війну Сполучені Штати, там, за хто може регулювати, тримає в певної рівновазі, що і Росія там не перемогла, і Україна там, типу, не програла. От, ну і в січні оці переходять точки затемнень Овна і Терезів в знаки зодіака Риби і Дєва. Риби – це ближче до початку березня затемнення переходять, а Дєва – це ближче до початку вересня, ну, восени. І це означає, що така тенденція, як мілітаризація країн, примушення до мілітаризації, бо затемнення означає примушення, воно буде знижуватися. І от якщо зараз люди говорять про світову війну, поки така позиція, говоримо, все там точно буде, і взагалі вона вже йде, то в січні, після січня, точніше, певна от така риторика щодо Третьої світової війни, все, зараз там Путін на Європу піде, всі зараз будуть со всіми воювати, там точно Китай нападе на Тайвань. Оця риторика, вона знизиться. Ну, я так прогнозую, що в лютому, в березні, в квітні, травні <clears throat> знизиться. От. Тобто в людей це означає, що якісь ситуації щодо примушення до війни, вони теж почнуть знижатися, ну, мабуть, з лютого це люди почнуть відчувати, з лютого. Але внаслідок того, що взимку немає планет астрологічно в таких знаках зодіака, які означають щось радикально рішити, то я не прогнозую взимку і на початку весни якихось радикальних рішень. Ну, наприклад, як от очікують оптимісти, Трамп топне ногою і скаже: все, я ставлю ультиматум, ну, тобто радикальні рішення. Ультиматум Путіну, там, ультиматум Зеленському, от все, як я сказав, так, от таких планетам, які означає хрясь кулаком по столу, або там Путін психанув і нажав червону кнопку, от таких планет я не спостерігаю на небі. Навпаки, ще більше підсилюється енергія знака зодіака Риби, в нього заходять більше планет, які означає отаке невизначеність, щось таке, три крапки і, <clears throat> не знаю, українською мовою, як це правильно сказав, російською, коли ми говоримо так, хотілося би, щоб війна закінчилася. От Трамп от так от буде говорити, хотілося би, щоб війна закінчилася. Якщо хорошо було би, там, щоб там припинили вогонь. От такого типу енергії, вони не є радикальними, ну, якби так. Найближче радикальне відбувається, це затемнення сонця 29 березня. Отам починає от вперше після зими бути такі більш радикальні енергії. От воно востаннє відбудеться ще в Овні, незважаючи на те, що тенденція з Овна виходить, останнє затемнення в Овні, і от остання така радикальна тенденція. Але все одно під час цього затемнення багато планет будуть в нерадикальному, знову ж таки, знаці зодіака Риби, який означає оці три крапки, тобто якась туман, невизначеність. А те, що багато ретроградних планет на небі всю зиму і початок весни, означає, що ми будемо, як в фільмі «День сурка», прокидатися в одному тому самому дні.
Коли ми завтра прокидаємося, а війна так само йде, а обстріли, і ми такі мріємо, що ну окей, післязавтра тому Трампа інаугурують, і все, вона закінчиться, <clears throat> наприклад. І прокидаємося, і той самий день, та сама війна, так само щось розбомбили, когось вбило. Значить, в листопаді був ретроградний Меркурій, всю зиму ретроградний Марс, а в березні дві планети водночас ретроградні – Меркурій і Венера. І всередині весни оцей парад ретроградних планет, він закінчується. Таким чином, до середини весни ми будемо просипатися в тому самому дні сурка, як в фільмі «День сурка», коли основні питання, які нас хвилюють, вони не просуваються вперед. Ретроградна планета, вона не просувається вперед. От. А вже з середини весни вже наступає період, коли ретроградних планет немає, події, вони починають рухатися вперед. <clears throat> Більше взимку вплив ретроградного Марса, це значить більше чоловіки, Марс, ну, з чоловіками пов'язаний, чоловіки більше ковбасяться і переживають з приводу, ну, проблем, пов'язаних з війною. Тобто це... А в березні і початку квітня Меркурій, Венера. Ну, Венера – це більше жінки, в них більше поводів буде для того, щоб отак от переживати. Ну і поки далеко я <clears throat> не відійшов від енергії знаку зодіака Риби, хочеться сказати про ту частину українців, яка знаходиться за кордоном. І це астрологічно виражається енергією знаку зодіака Риби, в якому багато планет. Найбільш повільна планета Нептун зайшла в знак зодіака Риби в 2011 році. Тому це, ну, в військовому плані дуже сильно ще не проявилося, але от вже в 2014 році, коли почався, ну, війна, то почалась хвиля еміграції. Тобто риба означає міграція, мігрувати. А потім в 2022-му, коли повномасштабна війна була, то Юпітер, планета, додалась до знака, до цього Нептуна. І Юпітер означає доброта і щедрість, і збільшення кількості. Тому в 22-му році дуже багато людей іммігрувало і їх прийняв там інші країни. Потім в 23-му році Сатурн, планета, додалася до знака зодіака Риби.
Нептун продовжує бути. І це означає більш строгі умови для переселенців, менше виплат, більше обов'язків від держав, в яких вони живуть. Десь повідміняли виплати, просто так вже не віддають щось, треба заробляти гроші. Але концентрація планет в рибах, вона створює ефект той, що мігранти, вони там, їх багато. Сатурн означає людей і прагматиків, які такі серйозні і прагматичні. І з 23-го року серйозні і прагматичні люди почали казати, особливо от ті, хто там не можуть виїхати, кажуть, от війна закінчиться і все, ми всі повиїжджаємо, от тільки там, хтось каже, хто в армії, тільки мене з армії відпустять, значить я повиїжджаю, бо це вже мене достало. Тобто оці тенденції до міграції. Але я прогнозую, що коли планети з риб всі повиходять, а вони, ну, от навесні там будуть їх багато, тому ще навесні буде, ну, в смислі, на початку весни, наприкінці зими, навпаки, підсилиться оці настрої в людей, в народа, що о, тільки війна закінчиться, все, зразу тікаю за кордон. Але <clears throat> коли планети повиходять з риб, ну, от влітку 25-го, то така тенденція до того, щоб мігрувати, вона буде знижуватися. Там ще затемнення будуть в 26-му році в рибах, а в 27-му і затемнення, і всі планети з риб повиходять, в рибах нічого не буде у 27-му році, ну, з таких серйозних планет. Тому в цілому я би прогнозував так, що впродовж 25 і 26 року в Україні будуть створені тенденції, які зацікавлюють людей повертатися з-за кордону, а також в інших країнах будуть створені тенденції, які не підтримують значить, процес перебування там мігрантів. І, звісно, що ті люди, які дуже, ну, там сильно закріпилися, наприклад, за кордоном, то вони там залишаться. Але такого, як би це сказати, такого краху України, пов'язаної з тою, що з 25-му, 26-му, 27-му роках вся Україна вийде, типу нікого не залишиться. От я такого не прогнозую. Ну, відповідно, так можна пофантазувати, що будуть створені якісь умови для того, щоб, ну, заохочувати людей не тікати, тобто з України. А зараз, поки знак зодіака риби, ну, люди хочуть втікти, ну, скажімо так. На фронті це проявляється як СЗЧ, Значить, у тих, хто не хоче йти на війну, це проявляється як вони тікають, ще не попавши туди. <laughs> Тобто тікають наперед, якби так. Ну, то, у нас рибне слово — це ухилятися, ухилянти. Тобто ухилятися, ну, як риба в воді, вона ухиляє, ви до неї ж не підійдете, так і ухилянти. Тільки ТЦК до них підходить, вони зразу як риба да, і тікають.
Вислизають.
<laughs> Тобто, от вам енергія риб. Тобто, получається, з літа планети виходять з риб, і ця тенденція починає знижуватися. Ну, вони ще влітку тільки вийдуть на 3 місяці, Сатурн з Нептуном в риб, а наступної осені і зими в останні ретроградні ще зайдуть в риби. Тому остаточні такі теми мігрантства, ухилянства, значить, схованства, теж ховатися. Тобто, а хто на війні, це от зараз така війна, раніше ж яка війна була, що навпаки, до ворога вперед, а зараз війна, що ховаються люди. От знак зодіака риби як проявляється, ховатися. Ну і оця тенденція, вона закінчується влітку. Також до літа йде кут 90 градусів між планетами Сатурн і Нептун, і про який я казав, який є зараз на небі. І це означає, що Сатурн не дає цьому оптимізму розігратися людей ані наприкінці осені, тобто люди могли подумати, ну, мабуть, от зараз буде то голосування, виберуть президента Сполучених Штатів, і війна закінчиться. До речі, я прогнозував, що не закінчиться. От. І оптимізм. І тут ЗСУ йде в Курськ. І зразу цей весь оптимізм, тобто він, ну, був зруйнований. Зараз чим руйнується оптимізм? Ну, тим, що там Трамп себе поводить по-своєму, якби так, в грудні. Ну і оцей оптимізм, він буде блокуватися ще і в червні місяці. Тобто, ну, якщо так дуже категорично сказати, то оптимізму до літа не чекайте. Ну, типу так. Хоча це некоректний вислов, бо Сатурн – це не просто якась вредна планета, а це реалістична планета, тому коректніше було сказати, що коли ви ну, хочете відчути оптимізм, то подумайте водночас і про реалізм.
А як щодо внутрішньої нашої ситуації політичної, якісь там будуть новини цікаві?
Ну, таке може бути. Тобто Мало зараз планет на небі, які стабільні. Ну, в таких знаках зодіаках, які стабільні. От Плутон був в Козірозі, з 20 листопада остаточно вийшов в Водолій. Ну, що таке знак зодіака Водолій? От на Зеленського подивіться, от вам знак, от рівень стабільності. Це нестабільний знак зодіака, ну, Водолій. А ще він любить, Водолій, робити якісь несподіванки. Іноді несподіванки – це якесь западло. От як Борис Єльцин назначен своїм преемником Путіна. Ну, такий бац і фокус-покус такий. От, іноді щось хороше. Ну, по-різному буває. Ну, в принципі, це явно нестабільність. Плутон в нестабільному стані. Планети в рибах, котрі триваються, Сатурн з Нептуном, ну, ми вже говорили, це теж, ну, нестабільна енергія. Юпітер в Близнюках. Ну, хто Близнюки? Арсеній Яценюк, от рівень стабільності цієї людини. <laughs> Ну, якби, такий знак зодіака, який він може, ну, змінювати свої, те, що він говорить, в залежності від ситуації.
Мгм.
Ці знаки зодіака, риби, близнюки, їх смисл підлаштовуватися під обставини. Тому зараз в основному ситуація, вона не тактична, не стратегічна, а тактична. Тобто всі намагаються підлаштуватися, ну, під існуючу ситуацію. І людям, глядачам я можу порадити, ну, цієї зими підлаштовуватися під ситуацію. Дуже складно сформувати ситуацію. До речі, ретроградні планети теж про це. Відмінність ретроградних – це не значить, що вони прям задню скорость включили, вони ж в одну сторону йдуть. Просто відносно Сонця вони, коли отуди йдуть, вони туди ж до Сонця, а коли вони з цієї сторони Сонця, вони типу, ну, в інший бік, ніж Сонце йдуть, виходить. Тобто Сонце означає по-своєму, а ретроградні планети не по-своєму, не виходить по-своєму. І от починаючи з листопада, чим люди ефективніше сприймають то, що відбувається, тим краще все виходить. І не факт, що це мусить бути по-своєму. Тобто найбільш страждати люди будуть, скоріше всього, наприкінці осені, взимку, на початку весни, які хочуть, щоб як вони сказали. От я хочу, щоб отак от перемога виглядала. Окей, а якщо вона отак от буде виглядати? Ні, я так не хочу. А от я хочу, щоб отак от. От це не буде получатися, ну, наприклад. Тому чим більше людина толерує до зовнішніх процесів, тим вона буде успішніша. Ну, це я назвав от всі повільні плани. Затемнення переходять туди в знаки зодіака Риби Дєва. Це теж ті знаки, які підлаштовуються. От Лукашенка Дєва, приклад. Вона <laughs> завжди, оце от дуже хороший приклад от цих енергій, які зараз. Риби, Дєва, от вони, от Лукашенка. Все, і вашим, і нашим підлаштовуються, змінюють позицію. Риби – це як одесько-єврейський темперамент, ну, одеський, єврейський, ну, стихія моря. Тобто гнучкість, хитрість, І тому я раджу подивитись якісь єврейські фільми, одеські якісь такі от фільми, або ну, якось іншим чином налаштуватись на цю тип культури, бо саме такі настрої, іронічні якісь, вони допоможуть пережити цей період. А такі простецькі настрої в стилі, ну, квадратному такому, грубому більше, по-своєму, жорстко, такі настрої, вони не допомагають пережити от, ну, цей зимовий період.